Bonjour!
Ти вже запис?
Вітаємо, да.
Так, ну все, ми вже в аеропорту, ми вже їмо такі салатики. Куди летимо, вгадайте.
Буде.
Всім привіт!
So happy to be here.
Ми в Парижі.
Така модниця.
Така дівчинка у нас.
Так, нам.
Але ж треба вже вежу побачити.
Та, Саня, почекай. Вже все. Тут ми вже все побачили, уходимо.
Ну, дуже схоже на Барселону, але круто.
Мені вообще не схоже. Ладно, схоже. Пем-пем. Не наіграна посмішка. Пемс. Ідемо пити кавусю. Ти мене зніми?
Давай.
Так, ладно, що у нас тут? Але просто, що я кажу, мені оцей хліб, а він cake, cookies. Я кажу, та хліб.
А, да, у них це, походу, не banana bread, а banana cake.
Да, да. Або взагалі не банана. Ну, дуже маслянисте. Це класно. Такий brownie chocolate bread. М. Ой, не брауні, матча, вибачте. Ну,
Оцінка?
п'ять із десяти.
Що? Я думала, буде дев'ять, дев'ять з половиною.
Ще спробую наступний. Це отакий от супер шоколадний хліб. Кекс. Це Саня взяла. Скоріш за все, вона вигад-, угадала.
Виглядає дуже круто.
Прикольно, ну тут більше шоколаду і смачніше тісто. Тісто таке, як, ну, реально у кекса якогось. А це дуже сильно пористе і дуже масляне. От за масляне п'ять, а за все інше нема що ставити.
Але в загальному кафе дуже прикольно.
Ну, шість із десяти.
Дякую. Що? Fun fact. Fun fact про Лувр.
А ну, давай.
Е, сказав ChatGPT, що навіть якщо на кожен експонат е, витрачать по тридцять секунд і його дивиться тридцять секунд, то треба сто, сто днів, щоб обійти Лувр.
Оце?
Да, да, сто днів.
Йо-майо. І ще трошки вище. І ще трошки вище. О, супер!
Як брелок?
Ну, мань... ото, що на манекені. Боже, а пахне як? М? Ой, я міряю просто на жилетку зверху.
Прийшли їсти. Може, тірамісу на двох? Бля, я вже оплювалася.
Так, давай, Саня, я в тебе вірю.
Я не...
Бери одразу хліб.
Де моя вилка, блін? Угу.
Просто їж.
Mm.
Ну що?
Блін, це наче, наче оці гриби, наче гриби сушені оці, не шрірачі, а як вони називаються?
О, да, точно.
Ерінги чи ні? Ну, такі вони хвилясті, хвилясті гриби.
Ну, да, слизькі. Да.
Ну, це воно таке. Ну, я б не сказала, що прям я б їла це кожен день. Ну, але, в принципі, попробувати так з хлібом, з маслом, да.
Та нет, конечно. Хліб з маслом, з чесночком — це бомба.
Угу.
От вони б просто його дали, я б вже була щаслива. Оцінка.
Ну, шість з десяти. Я думаю, що це смачні равлики.
Да. Ну, дура, дура. Ідем сюди за бабл ті. Пішли. А, я думала, що... О, о. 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 Давай. Тільки тримай кришечку акуратно.
Давай, зніми мене.
Бемс.
Блін, у них чіпси Pringles.
Ух, хлопці, чекайте.
І пива.
Вау!
Це наступний день.
День два, да. Ми в метро.
Вау. Так, ну ми тут вже сидимо, пробуємо ось ці шикарні булочки from Copains. Такі вони. Сань, що скажеш?
Ну, наче дома спік. Це не вийшло, і таке, типу, ну, не як в закладі, але дома поїм.
Ну да, воно таке дуже вологе всередині, наче воно не пропеклось, але з іншого боку воно абсолютно не сире.
Так.
Причому, що оце пан чоколя, і тут має бути слоєне тісто. Воно...
А тут тісто збите таке, воно наче по текстурі мені реально наче сочник, оцей з творогом.
Да. Ні. Ну, да, така чисто оце спробував випікти вдома і не вийшло. Нас, в принципі, попередили, що це кав'ярня, яка пекарня, яка не схожа на інші, і вона печеться без додавання чогось. Я не поняла, без додавання чого.
Я теж.
І... Але оцей напій
Дуже крутий.
і оце матча, у мене просто матча, а у Сані чай лате, це бомба. Це десять з десяти. Так твоя оцінка?
Три з десяти.
О, да, у мене теж. Булки три з десяти, напої десять з десяти.
Угу.
Так, можливо, тут не буде взагалі нічого чути, але ми йдемо е, у в'єтнамський ресторан їсти фобо. Чат джі пі ті нам порекомендував Super Place. Сказав, що це найкраще, що може бути.
Мені подобається, що він нам уже рекомендує на основі того, що ми любимо.
Да, да, ну, дуже зручно. Користуйтесь. Так, ну ми вже підходимо. Ото наш малиш. Я тикаю пальцями, там ідуть люди. <laughs> Подумають, що я в них.
База.
Ну, хай думають.
А вони й повернулись куди це тикаємо.
А
Коротше, ми вже прийшли в цей комнату.
<laughs> Бемс. Я десь набралася оцього бемса сьогодні і вчора цілий день кажу.
Мені подобається.
Подобається?
Ну да.
Слава Богу. Да? Ну, я, якщо чесно, не знаю, як правильно.
Та я теж. Коротше,
Можемо з одної тарілки їсти.
така фобошечка.
Фотаєчка.
Фотаєчка.
Готова?
Да.
Раз, два, три. Бемс.
Ой. Mm.
Угу. Дуже солодко, дуже прикольно. Пробую той, що, ну, наш перший. Угу. Це він. І бульбашки лопаються. Єбать, лопни бульбашки.
Єбать, це він.
Боже, я хочу аж плакати. І бульбашки лопають.
Угу.
О, Боже. А казали, нема, нема, оце баз.
Нема, бля, ми, ми просто знайшли bubble tea, який ми пили перший раз, коли були за кордоном в Берліні, і ми тупо дуріли від нього. Ми його ніде не могли знайти в Києві, в Києві немає bubble tea, всі bubble tea в Києві це підробки
Да, з плотною бобою.
з плотною бобою. А реально крутий bubble tea це з кульками, які лопаються, а всередині сік. І ми взяли три види е, цих кульок: це лічі, це peach і це ще якийсь прикол.
Да.
Passion fruit.
Ну, я взяла такі, які не лопаються. Бо я не впевнена, що в матчу підійшло би лічі.
Mm.
Не судіть. Бо я вже така матча girl.
Бля, це охуєнно.
Все ж матча?
Пробуй матчу. Таке матчу охуєнно.
Так охуєнно.
Матча з плотно...
Охуєнно.
Матча з плотною бобою.
Але може ти і сама щелкни, бо я не знаю.
Камера взагалі не передає.